Мені потрібен. Терміново. Жужа вчудив. Пішов на химеру. Сам. Я зараз збираю всіх. Бери торбу набоїв і йди до північного тунелю. Зустрінемося біля вагонів. Химера в лігві. Жужа. Не бачу його. Дякую, що прийшов. Ситуація така. Жужу бачили біля тунелю. Тут була стрілянина, вибухи, і на зв'язок він більше не виходив. Я зібрав усіх, кого зміг. Завдання – завалити химеру і перевірити лігво. Якщо Яр там... Ні, про це думати я поки не хочу. Мені потрібен хтось досвідчений. Прикривати нас з укриття. В одному вагоні є точка з гарним оглядом. Але можеш із нами в лоба піти. Вирішуй.
З вами піду.
Прийнято. Химера зараз жере. Це наш шанс, поки кров їй нюх забиває, підійти ближче й зайняти хороші позиції. Ще біля лігва бочки з бензою стоять. Схоже, це Жужа їх припер. Будемо працювати по них. І останнє. Полювання на химеру – шлях або в легенди зони, або в могилу. Тому якщо все накриється, думай про себе. Ну, все. Вирушаймо. Готуй зброю! Займаємо укриття. Надто близько! Не лізьте! Винюхає! Цільтеся по бочках! Вогонь! Відступаємо до укриття! Вогонь не припиняти! Навались на них! Усі до тунелю!